Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про те, на кого ви не звертаєте увагу, а даремно. Давайте розглядати, кого нам з вами покаже філіжаночка. Так, блюдечко зачекає, а ми починаємо з самої філіжанки. Так, одразу тут показані чиїсь сльози, показано, ну, це може бути подружжя, а може бути просто от родичі однієї сім'ї. І це можуть бути вашими сусідами, друзями люди можуть бути. І тут якась ситуація, в якій вони як чекають. Чекають тут, знаєте, і так виглядає, що є людина, за яку вони хвилюються і чекають новин. І з одного боку чекають якихось новин, а з іншого бояться, ну, тобто не всі новини їм підійдуть. Ну, звісно ж, ми ж розуміємо з вами, чого це може стосуватись. І ви десь, ну, от ви дійсно, ви десь поряд ходите. І так, як тут показано, от від вас питання, як справи, як, що знаєте, що можете сказати, оце буде допомогою для цих людей. Далі дивлюсь. Ось тут чоловік показаний, дуже нажаханий, наляканий чоловік. Ви спілкуєтесь час від часу з цим чоловіком, але не дуже так, небагато спілкування цього. Воно більш таке легке. Ким завгодно він може бути для вас, цей чоловік, але якоїсь дороги бої. Вона для нього пуста, та дорога, але він її боїться. І ось тут ще показано, тут більш за все мені все ж таки і на жінку схоже, але не буду казати, що стовідсотково тут і чоловіча енергія теж присутня. Оце людина, яка, ну, як відлюдник, Нудьгує, дуже нудьгує, дуже сумно людині, робота якась як за спиною залишилась в людини. Ну, так, так показано, нібито і нема зараз роботи в людини, тобто там щось для себе там він робить, щось, може, вдома робить, але нема такої роботи, на яку б він ходив би, як зазвичай люди ходять. Він, чимсь він вам корисний, цей чоловік, і якісь такі, ну от, для когось з вас це все ж таки людина з родини, може бути родичем вашим, може бути близьким другом або сусідом. А для когось це як людина, яка ви спілкуєтесь десь от близько до вашої домівки. Це може бути і хтось, наприклад, там в магазині, якийсь там продавець. Чимсь він вам корисний, щось, от, знаєте, щось маєте якусь впевненість, яку може надавати вам ця людина. Не звертайте увагу, а людина, от знаєте, кожного разу, як з вами поспілкується, ще довго згадує якісь ваші розмови. Може, просто цікавий ви співбесідник, може, взагалі просто от приємно з вами спілкуватись, і ви як людина подобаєтесь, от просто як, знаєте, от не обов'язково, що тільки як співбесідник, а просто от викликаєте такі, ну, дуже приємні почуття в людини. Ну і тут є відсоток того, що ви просто можете подобатись як протилежний е, пол, як протилежна стать. Е, бо не для всіх тут просто як чоловіча розмова, тут є таке, що ви, жінка, яка слухає про такого чоловіка, дійсно дуже так приваблюєте людину, і у нього навіть настрій підвищується, коли з вами поспілкується. Угу. Так, далі. Ось тут є в вашому оточенні людина, як янгол-охоронець для вас, але не просто так. Це, знаєте, людина, яка, який, для кого як, з'являється зазвичай поряд з вами. Ви навіть могли помічати, що частіше за все в ті моменти, коли вам потрібна якась допомога, підказка, просто спілкування, просто от ви як потребуєте як, чиєїсь уваги. Це саме робота вашого янгола-охоронця, який до вас таких людей приводить. Ну, от, як знаєте, як поміч від нього. Так, далі. Ось тут показаний мені чоловік, який як приведе до спілкування з вами жінку. А може і не одну, може навіть дві. Спілкування, яке, знаєте, як показано, тут не стільки вам буде корисним це спілкування, скільки потім ці жінки будуть в захваті від спілкування з вами. І йому будуть зворотній зв'язок давати і говорити, що, ну, якісь там приємні про вас слова. І він такий щасливий буде. Ви якось так не дуже навіть звертаєте увагу на таке спілкування, але тут про вас дуже, дуже, дуже так будуть відгуки такі, що він просто от пишатись вами буде. Щасливий буде від того, що він почує. Хоча він і так, він і сам про вас такої ж думки, але завжди приємно, що він не помилився і дійсно підтверджені його слова будуть, його думки будуть підтверджені. Замріяний чоловік теж мені показаний, який час від часу звер-, ну, як повертається до спілкування з вами. Це не людина, яка завжди поряд з вами, але він би того хотів. І так показано, що, знаєте, коли людина може, це як ввечері, коли лягає спати, може це вранці, коли прокидається, але в його уяві, коли він, ну, наприклад, тільки розплющив очі, і ви, як знаєте, от до нього так нахиляєтесь і, наприклад, кажете «добрий ранок». Оце, знаєте, як бажання бачити таку картинку, чути від вас такі слова. Далі. Тут хтось бажає вас на побачення запросити. Людина вже як будує речення. А, дивіться, це Так виглядає, ніби після цієї прогулянки десь ще вас запросить. Показаний мені чоловік дуже так, ну, вміє швидко ходити. Так, знаєте, дійсно швидко. Але хода така важка в нього. Ну, тобто, коли ходить, знаєте, от, ну так, як ногами, як так, дуже так тупає. І окуляри на ньому бачу, але темні окуляри. Тобто не обов'язково, що там зір не дуже гарний, не дуже добрий, а це може просто як такі очі, які треба захищати від вітру, від сонця. Може, сльоза так іде, як трошки погода змінюється. Угу. Показаний мені ще... А, давайте так, тут для когось отак чоловік про вас думає, а для когось жінка так про вас думає. Людина, яка знає, що це велика вдача спілкуватись з вами. Якось вас відмічає для себе як, як добре, що ми зустрілись, як добре, що ми спілкуємось. Це може бути для когось з вас і історія кохання, а для когось це просто як дружні стосунки. Далі, що стосовно роботи з соціумом, ось тут мені одразу чоловіка показують, який просто мріє про великі зміни в своєму житті. Це от просто взагалі про зміни, щоб все геть змінилось і щоб мати змогу прояснити своє відношення до вас. Це може бути якась ситуація суто робоча, коли людина відчуває провину за щось перед вами. І знаєте, як показано, що людина і хотів би пробачити, вибачитись перед вами, щоб ви пробачили, але тут, ну, от як не вміє. От знаєте, коли Як це пояснити? Коли людина щось починає промовляти, але, ну, от хочеться як, якомога краще, але все гірше і гірше виходить. І хочеться дуже змінити взагалі, от знаєте, просто от перекреслити все, що було, що вже встиг наговорити. І почати розмову спочатку, і бути для вас дуже світлою, гарною, доброю людиною. Але не виходить. Ну, просто не виходить. Чоловік, так мені показаний якийсь чоловік. Щось трошки така сумна жінка показана, і показана ситуація, коли між вами взагалі от як телефонна розмова була, після якої е, нема спілкування. Ну, це як, ну, просто ви щось там не домовились через цю розмову, щось між вами таке негарне скоїлось. Людина хвилюється через це і шукає як допомогу, щоб взагалі цю ситуацію змінити. Не хоче втрачати з вами спілкування і не знає, як, як виправити цю помилку. І ось тут. Хтось з вас не звертає увагу на чоловіка, який дійсно готовий вам допомагати в будь-яких ваших ситуаціях. Дійсно людина, яка може вам допомогти навіть в якихось таких, ну, значних змінах у вашому житті, особливо в вашому е, діловому житті. Дуже налаштований на зміни. І дуже налаштований на зміни і в своєму житті, але їх малює поряд з вами. Ви якось, я не можу сказати, що ви взагалі не звертаєте уваги на цього чоловіка. Ви знаєте, ви якось дружньо до нього ставитесь і відчуваєте його дружнє ставлення до вас, але щось як, якось так ви його собі малюєте, як один з багатьох. Але він, повірте, він виділяється серед усіх. І для вас це людина, яка якось планує своє майбутнє поряд з вами. І для багатьох з вас це взагалі якась історія кохання. Він, він дуже... Тут показаний чоловік, який От якийсь жаль в нього внутрішній є. Він чогось хвилюється, коли він вас бачить, взагалі дуже сумний погляд має. Щось у нього, як в його уяві, не складаються з вами стосунки так, як він би собі їх малював. Але ж бажання є от не втрачати вас і не втрачати можливість спілкування з вами. Взагалі, от не втрачає надію на те, що ситуація геть зміниться і ви далі разом підете. Що ви якось як приймете його якісь умови, пропозицію якусь. Ну, тобто людина тут мріє, хтось тут точно про вас мріє. Але жодної літери, щоб я вам якусь підказочку дала. І щось він тут розмірковує, як би можна було б зблизитись з вами. І буде обов'язково якусь свою ідею намагатись впровадити, щоб дійсно мати можливість далі з вами разом йти по життєвому шляху. Так, ось тут не звертаєте увагу, а даремно. Тут жінка не звертає увагу. А за вашою спиною чоловік, який як, як женеться за вами. Людина намагається бути поряд з вами і намагається вас відволікти від якогось чоловіка, якого вважає, що він вам не потрібен. Дуже хоче, щоб у вас якісь стосунки з цим чоловіком взагалі закінчились. І буде вам звертати увагу на якісь два вчинки цієї людини, щоб ви скоріше якось, знаєте, як відмежувались від того чоловіка. І щось вже казав вам, а ви не звертаєте увагу, але прислухайтесь. Ну, звісно, це ж не для всіх, от те, що я зараз кажу, але дійсно вам би час би прислухатись, бо щось він так, знаєте, хвилюється за вас.
Не звертаєте хтось з вас, не звертає увагу на чоловіка, який час від часу до вас повертає, повертається. Так. Це, знаєте, от навіть в ті моменти, коли ви думаєте, ну все, вже між нами там припинилось спілкування, вже не буде цього спілкування далі, а знов ж таки людина до вас якось повертається. Показано мені, що це людина, яку привели до вас вищі сили. І тут, ну, це цілком і повністю кармічна для вас людина, так само, як і ви для нього. І у вас ще не всі питання між вами вирішені. І поки всі не будуть вирішені, він знову і знов буде до вас повертатись. Але повертається завжди якось так, знаєте, ну ніби в нього якась ідея, і він би хотів з вами її обговорити. Ось тут хтось з вас не звертає увагу на людину, мені показана цифра сімдесят шість поряд з людиною, може бути рік народження, може бути і вік людини, а може бути і, наприклад, людина живе там в квартирі номер сімдесят шість, або там кабінет номер сімдесят шість, може останні цифри в номері телефону, може бути цифри в номері автівки. Ну, от щось вони значать, ці цифри. І людина як вмовляє про щось. Ви якось так не дуже звертаєте на це уваги, але ви можете дійсно допомогти цій людині. І це не виглядає як щось дуже складне для вас, але якусь ситуацію для цієї людини ви можете цілком і повністю закрити. Навіть якщо це не за один раз, то за два рази точно можете. Як прояснити щось для людини, тобто щось важливе, що людина знає, от просто знає, що тільки до вас і можна звернутися, що ніхто інший так не допоможе, як то можете ви. І ось ситуація, в якій показана жінка, яка має певні обмеження, ну, в тому, чим вона займається або чим хоче займатися.
На хитрість. Тут дивіться, як тут треба, вона з вами щось обговорює. Якісь моменти просто от вам як, ну, виглядає, як за телефонною розмовою розповідає. Ви е, можете їй допомогти розібратись в якійсь ситуації, але коли вона проговорює, ви чимсь завжди займаєтесь. Ви в той момент от щось робите. Наприклад, там у вас навушники, ви чуєте її розмову, ви відповідаєте, але ви зайняті своїми якимись справами. І от це виглядає таким чином, що вона вже може і два рази, або другий раз буде вам розповідати про якусь ситуацію з ким? Зараз, хвилинку. Тут про якусь дуже незадоволену людину буду розповідати. Ви не звертаєте увагу на цю розмову, але ви можете дуже дійсно допомогти. Знову ж таки, ви можете допомогти цій людині розібратись і як обійти якісь обмеження стосовно тієї незадоволеної людини. І тут від вас, як підказочка, повинно бути якесь хитре рішення. Це буде важливо для людини. Так, ну давайте, що тут ще? І на мудрого чоловіка хтось з вас не звертає уваги, бо він мудрий, дійсно мудра людина, але він така запальна людина. І ви через оту таку його характерну рису, ви на нього і не звертаєте увагу. Тобто він може, так, знаєте, от вийти з терплячості своєї, щось вам там дуже так доказувати, але от якби він це все казав спокійно, ви б чули, що він мудрі речі каже, що взагалі до нього треба прислухатись. Але ж ні, ви тому і не звертаєте увагу, що вам просто набридло чути от його такий диктаторський тон в деякі моменти, а в деякі просто от, от не хочу тебе чути, бо знаю, що ти знову вийдеш з себе. Ось так. Ну і все. На цьому всім дякую. Всім гарного дня і гарних подій в цей день. І бережіть себе обов'язково. І хай все буде тихо, мирно і спокійно для вас і для вашої родини. Побачимось в нових відео. Всім пока!